Шановні керівники обласних державних адміністрацій, представники органів місцевої влади, це наша перша сьогодні відеоконференція з приводу прийнятих змін до бюджетного кодексу, суттєвих і радикальних змін податкового законодавства і реального кроку щодо бюджетної децентралізації. Протягом тривалого періоду часу в Україні йде дискусія про те, що таке децентралізація і що треба робити. От, від слів ми перейшли до діла. І перший крок, який лежить в сфері відповідальності Кабінету міністрів України, це надання додаткових фінансових повноважень для регіонів, був здійснений. Уряд вніс до парламенту, і парламент підтримав низку наших податкових і бюджетних ініціатив. Ми з вами мали доволі тривалий період обговорення всіх цих бюджетних ініціатив. Я хотів би ще раз сконцентруватися на тому, яка ідеологія, що прийнято і яка нова відповідальність як центральної влади, так і місцевої влади перед громадянами за те, яким чином збираються податки і за те, яким чином використовуються податки. В першу чергу, ще раз нагадаю, що ми з вами прийняли нову редакцію бюджетного кодексу, і тепер фактично території є бюджетно самостійні. Починаючи з того, що ви маєте право самостійно, не чекаючи рішення уряду чи не чекаючи рішення Верховної Ради про затвердження закону України про державний бюджет, без прийняття центрального бюджету приймати власні місцеві бюджети. І окремо хочу відзначити тут Київську область, яка єдина в рамках України вже двадцять дев'ятого числа самостійно прийняла рішення про формування як бюджету Київської області, так і бюджетів нижчих рівнів. Тому прошу, щоб всі інші наші області прискорили процес і невідкладно позатверджували власні бюджети. Друге, що стосується ваших додаткових повноважень, то низка речей, які були в попередньому бюджетному законодавстві, скасована, і ті обмеження, які стосувалися в тому числі і запозичень, які можна було здійснювати тільки з боку центральної влади і тільки з дозволу центральної влади, в тому числі і інша процедура використання коштів, які знаходяться на єдиному казначейському рахунку. На ваше прохання всі ці речі були змінені і відповідні території отримали додаткові повноваження. Тепер я хотів би чітко сказати про податки. Якщо людина платить податки, то вона має право знати, куди відправляються гроші, які людина заплатила як податки. Чи то до державного бюджету, чи то до місцевого бюджету. На що використовуються ці кошти?
Бюджетна децентралізація передбачає, з одного боку, можливість для регіонів самостійно як встановлювати ставки податків, так і збирати ці податки. З іншого боку, передбачає відповідальність регіонів, ну і об'єктивно, звичайно, що центральної влади також, за те, щоб звітувати громадянам України, куди пішли гроші, які люди заплатили до відповідних бюджетів. У нас було двадцять два податки. Уряд запропонував скоротити їх до дев'яти. Парламент погодився скоротити не до дев'яти, а до одинадцяти. Таким чином, було у нас двадцять два податки, пропозиція уряду була дев'ять. В остаточному прийнятому варіанті закону у нас залишилось одинадцять податків. Ми скоротили вдвічі загальну кількість податків в країні. Друге, я також нагадую всім керівникам областей, і це стосується керівників підрозділів центральних органів виконавчої влади на місцях, різного роду контролюючих функцій і різного роду контролюючих установ, що урядом введена заборона на проведення на два роки перевірок для суб'єктів малого і середнього бізнесу. І я категорично попереджую відповідні контролюючі органи про відповідальність за порушення відповідної заборони. Нема чого ходити до людей, в особливості до тих людей, які самостійно годують свої сім'ї та ще й дають роботу іншим людям. Третє, що урядом введена заборона ще на півроку на мораторій на проведення перевірок по всім суб'єктам підприємницької діяльності. Ми минулих півроку заборонили проведення перевірок по всім суб'єктам підприємницької діяльності, тільки мало право така Державна фіскальна служба. На наступних півроку так само всі суб'єкти підприємницької діяльності в Україні звільнені від перевірок, крім тих перевірок, які здійснюються Державною фіскальною службою і Державною фінансовою інспекцією. Третє, що стосується підтримки малого і середнього бізнесу, то ми вдвічі скоротили ставку податку на суб'єкти малого і середнього бізнесу. І окремо ще раз зазначаю для наших керівників областей, що не оподатковуються, в тому числі і податком на нерухомість, малі архітектурні форми, не оподатковуються ринки, не оподатковуються ті об'єкти нерухомості, де суб'єкт малого і середнього бізнесу заробляє для себе копійчину. І також прошу всіх слідкувати за виконанням букви і духу закону. Щодо ваших додаткових джерел доходів. Ви отримали можливість встановлювати ставки оподаткування по двом додатковим джерелам доходу, які безпосередньо йдуть вам в місцеві бюджети. Перше – це податок на нерухомість. І друге – це збір з продажу підакцизних товарів.
Нагадую вам про соціальну норму, а саме те, що шістдесят квадратних метрів квартира не оподатковується. І місцева влада жодна не має права встановлювати оподаткування на квартири, де загальна кількість метрів до шістдесяти квадратних метрів. Що стосується будинка, то така норма вдвічі більша, тобто не оподатковується відповідний будинок, де сто двадцять квадратних метрів. По ставкам податків. Це ваше рішення. Ми встановили граничну межу. Така гранична межа – це не вище, ніж двадцять чотири гривни за метр квадратний протягом року. Скільки ви будете ставити, це ваша відповідальність і ваша можливість зібрати кошти, так як це передбачено законом, і направити ці кошти на лікарні, школи, дороги і показати громаді про те, що конкретний податок, який заплачений, він потрачений на реконструкцію школи в районі, чи на добудову лікарні, чи на ремонт вулиці. Тільки таким чином можна переконати людей, що в країні дійсно пройшла бюджетна децентралізація і дійсно є зміст заплатити податок і вимагати від влади відповідальності і звіту за відповідний податок. Друге – це реалізація підакцизних товарів. З цього приводу Державна фіскальна служба також вас проінформує про те, яким чином цей місцевий податок повинен функціонувати, як він повинен адмініструватися. Загалом, шановні колеги, до ваших бюджетів з урахуванням трансфертів ми зараз кажемо, що до сорока мільярдів гривень отримали місцеві бюджети. І від вас залежить, скільки коштів надійде у ваші місцеві бюджети, і виключно від вашої роботи залежить ефективність адміністрування як податків, так і використання отриманих податків. Будь-яка децентралізація передбачає з одного боку передачу прав, ми вам їх передали, з іншого боку передачу повноважень. Ми відправимо членів Кабінету міністрів України по регіонам з тією метою, щоб пояснювати людям, допомагати вам на місцях, що таке бюджетна децентралізація, яка нова податкова система, Щоб доводити необхідність якнаймога швидшого виконання всіх прийнятих законів. Якщо щось треба буде змінити в законах в процесі їх виконання, уряд невідкладно внесе відповідні зміни до парламенту після консультації, після наших робочих поїздок членів Кабінету міністрів України по всім регіонам. Так що я просив би всіх скористатися тим, що просили двадцять років, але так і не отримували. Ми дали вудочку, і ваше завдання цією вудочкою у вигляді нового бюджетного кодексу і нового податкового кодексу зловити рибу і дати можливість вашим регіонам, дорогі друзі, ну, бути кращими, бути сильнішими, отримувати більше коштів. І треба покладатися зараз на свої повноваження і на свої сили. Центральний бюджет і центральний уряд буде робити свою частину роботи, але, шановні колеги, це наша спільна відповідальність. Наша спільна відповідальність перед українським народом за те, щоб виплачувались пенсії, за те, щоб виплачувались заробітні платні, за те, щоб фінансувати АТО, а точніше, за те, щоб фінансувати боротьбу України за свою незалежність. А це мільярди гривень, мільярди, для того, щоб не дати можливості російським терористам далі порушувати територіальну цілісність і незалежність України. За те, щоб у наших містах і в наших областях були якісні школи, якісні лікарні. Тому можливості всі є, і я звертаюсь до всіх керівників областей скористатися цими можливостями і починати працювати в нових реаліях. Реалії непрості, але навіть в таких непростих умовах ми повинні зробити дуже багато для своєї країни.